Запобіжний захід, який обрали нардепові Олександрові Дубінському. Вчора пізно ввечері, фактично вночі, вже завершилося засідання із обрання запобіжного заходу нардепу Дубінському. Звинувачують Дубінського, нагадаю, у державній зраді, в участі у злочинній групі, яка керувалася чи курувалася із Москви російськими спецслужбами. І в цю ж групу, зокрема, входив інший російський агент Андрій Деркач, теж був народним депутатом, абсолютно агент російських спецслужб, що вже доведено. Ну і також ще екс-прокурор Кулик, який був і військовим прокурором в свій час, я нагадаю, в Україні. От, власне, за інформацією слідства, ДБР, інших СБУ, інших наших, власне, органів правоохоронних, інформація полягає в тому, що Дубінський був російським агентом за псевдо Буратіно. От і, власне, він разом зі спільниками координував дії, організовував дії з дискредитації України у стосунках із західними партнерами. Тобто, фактично, в руйнуванні цих стосунків брав участь, публікуючи різноманітні фейкові вкиди, різноманітні сфабриковані записи і організовував медіазаходи, які поширювали фейки про українську владу, про західних партнерів, руйнуючи таким чином наш діалог із Європейським Союзом, зі Сполученими Штатами. Ну от, власне, Дубінського зараз затримали, арештували якраз у звинуваченнях якраз щодо участі в такій злочинній групі. Бачимо якраз кадри його затримання, фактично першого допиту, ну і згодом уже, власне, відбулися судові засідання. Отже, вчора Дубінському було визначено запобіжний захід у 60 днів тримання під вартою без права внесення застави. Сам він пожартував, що в такий спосіб зустріне Новий рік у СІЗО, і запитав, чи будуть там мандарини. Намагався, так би мовити, принаймні на публіку не втрачати свого ядучого почуття гумору. Можемо, власне, послухати пряму мову підозрюваного у державній зраді нардепа Дубінського.
Підтримку клопотання обвинувачення і обранні мені запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на 60 днів до 12.01.2024 року. Тобто це називається Новий рік в СІЗО, за те, що критиковал власть.
Зрозуміло.
Интересно, мандарины будут вообще? Пройдемте?
Цікаво, чи перетинатиметься в СІЗО Олександр Дубінський із Ігорем Коломойським. Фактично він був його підлеглим і працівником його холдингу раніше, і кажуть, що дуже наближеним до Коломойського Дубінський був багато років. Ну, тепер така от іронія долі, обоє опинилися під вартою на тривалий термін. Отже, власне, про справу Дубінського, про цю історію зі злочинною групою продовжуємо розмову з гостем нашого ефіру Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», з нами на зв'язку. Пане Валерію, я вас вітаю. Доброго ранку.
Доброго ранку, друзі, слава Україні!
Героям слава! Тож, бачимо, власне, який крутий поворот зробила доля нардепа Дубінського у ці дні. Ми знаємо, що були і попередні звинувачення щодо нього, які здаються тепер мало не іграшковими якимись, коли ми вже дізналися про звинувачення у державній зраді. Раніше йшла мова там про незаконний перетин кордону, переправку через кордон, переправлення нелегальних, власне, ухилянтів від військової служби в Україні, якихось родичів він там переправляв, зокрема. Ну а зараз уже все дуже серйозно. Сам Дубінський каже, що це сфабрикована справа, що його політично душать. Що ви думаєте з цього приводу? Ми знаємо про контакти Дубінського з Деркачем, вони дійсно спільні прес-конференції проводили, але сам підозрюваний стверджує, що це і все, в принципі, що це все було просто випадково, частиною його медіаактивності, і в жодній злочинній групі він участі не брав.
Ну, я хотів би, <laughs> міг би сказати приказку з цього приводу, раз не рахується, да, там вона відома. <clears throat> Але, ну, все ж таки, якщо слідкувати за політичною активністю Дубінського, то, ну, мабуть, складно заперечити те, що ті, з ким він там один раз був і виголошував доволі дивні дані, зараз, ну, їх нема в Україні. З якогось, ну, чомусь, правда? От просто чомусь. Ну, звісно, це ще не привід для слідства, треба перевірити, встановити факти і таке інше. Але, як на мене, то, ну, зараз, власне, цим і займаються. Є підозра. Якщо він не винний, в процесі слідства він доведе свою невинуватість. Я зараз, чесно кажучи, ну, не те, що не бачу проблеми, але вбачаю, що правоохоронні органи вчиняють правильно. Є підозра, є у них факти зібрані, вони обрали запобіжний захід, тримання під вартою, бо, ну, знаєте, цей статус народного депутата, недоторканність, про яку ми говорили давно, врешті-решт відійшло в минуле, і тепер будь-хто через свою не просто там зухвалу поведінку, але, ну, зрозуміло, що яку він використовує, статус використовує для власних цілей, може бути у статусі відповідального перед законом, навіть несучи кримінальну відповідальність. От якраз яскравий факт. Тобто немає, знаєте, якихось там перепону навіть за депутатським мандатом для того, щоб не притягнути до відповідальності. Дуже, до речі, класні кадри ви показуєте цю всю історію там «Мама любить скорості» і таке інше. Ну, я перепрошую, але все ж таки, ну, треба бути більш притомним того, де ти заробив, що ти заробив, як ти заробив, як ти звітуєш про свої статки і так далі. Я бачив, натикався у мережі Фейсбуці на посилання на, ну, дописи про те, що Брат Дубінського перебуває в ЗСУ, і Дубінський допомагав Збройним силам України. Так, це все супер, але у нас і УПЦ допомагала нібито Збройним силам України. Тому тут, знаєте, такі порівняння, ну, як на мене, це вони, <laughs> я маю на увазі, коли такі ми бачимо зараз в соціальних мережах, вони не дуже коректні. Бо, на превеликий жаль, можна одягнути вишиванку або говорити щиро українською мовою, але при цьому бути просто-напросто продажним. На жаль, мене, до прикладу, це дуже, ну, не те, що турбує, а бентежить ця вся історія, коли саме під приводом патріотизму там, або за статусом народного депутата ховаються люди, яких ну, треба перевіряти на причетність до державної зради. Я зараз намагаюся бути максимально коректним, тому що оця вся історія, яка зараз виникла з Дубінським, ну, мені є свідченням того, що правоохоронці почали потроху працювати. Вже якісь є факти і хоча б притягнення до відповідальності, спроб. Тобто показ, демонстрація того, що, ну, не буде безкарним будь-яка дія. Якщо ти навіть там поряд сидів із явним зрадником, який втік з України, то ти мусиш бути відповідати, чого ти там сидів з ним на прес-конференції, що ти там робив, поясниш у слідстві. Це все правильно, так має бути.